Вітаю, друзі! З вами програма «Доступно» з Оленою Астрахович. І сьогодні гостею нашої студії буде економіст, внутрішній аудитор, бізнес-вумен з міста Ровна Лариса Бровчук, яка зараз мешкає у Британії. Лариса, я вас вітаю. Кажіть, будь ласка, в нас зараз дуже багато питань виникає у українців, які тимчасово перебувають в країнах Європи і саме в Британії. Що стосується податків, бо багато хто з наших громадян вже влаштувався на роботу, багато хто продовжує робити онлайн з українськими фірмами. Ось що ви знаєте про податкові складнощі, які виникають у наших людей?
Ну, коли всі потрапили в Британію, то зрозуміли, що в них система оподаткування от дуже цікава, вона, можливо, так як швейцарська, вона працює на збільшення, тільки податки тут набагато вищі. Максимальний податок для фізичних осіб, який вони платять, він називається податок на прибуток, такий як ПДФО у нас, податок з доходів фізичних осіб ми в Україні платимо.
Угу.
Тільки він тут сягає аж 45%, якщо твої доходи перевищують 150 тисяч фунтів на рік. А 150 тисяч фунтів – це не така велика сума, якщо ми беремо доходи у Британії. Тобто оце реальна заробітна плата за моєю спеціальністю.
Угу.
От, тобто, якщо б я отримувала за своєю спеціальністю тут заробітну плату, це приблизно от така сума була би річна.
Угу.
Тобто це невеликі є гроші, це нормальні для проживання тут. І, звичайно, коли ми говоримо про бізнес, то тут є такі дуже цікаві типи підприємств і взагалі підприємницької діяльності. Ви можете провадити будь-який бізнес, зареєструвавшись підприємцем або зареєструвати підприємство чи партнерство.
Угу.
Отут з ними дуже різні є форми оподаткування, причому є різні категорії ФОПів, тобто які можуть, маленькі доходи має ФОП, то він платить щось там 3,5 фунта на тиждень, просто ЄСВ, це фіксована в нього ставка така, причому таку ставку може платити і людина, яка просто хоче пенсію в Британії отримувати.
Угу. Угу.
Вона може самостійно собі подавати, задекларувати як на пенсію тільки цей податок, він буде отакий маленький, але там по 10 років мине сплати податків, і ти набуваєш право на британську пенсію.
О, це важливо. Угу.
От. А наші пенсіонери, які тут заїхали уже, то вони просто подають на отримання пенсії в Британії, вони отримують соціальну пенсію в розмірі 700 з копійками фунтів, до 800 фунтів пенсія.
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут пенсійний.
Зрозуміло. Зрозуміло. Кажи, да.
А податок на прибуток, він формується по-іншому. Теж він іде від 20%, але на нього є пільга. Є 12 тисяч 700, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну, можу помилитися в цифрах, бо, чесно, цифр <laughs> дуже багато.
Угу.
Ми записували такі відео по різних країнах, то в кожного різні свої є пільги. От, яка не оподатковується. Тобто, якщо ти до цієї суми заробив, отримав якісь доходи, вони взагалі не оподатковуються.
Угу.
А далі вже до наступного твого заробітку понад цю суму застосовується ставка 20%. А далі, коли ти перевищив
Лариса, я трохи вас перерву. Я розумію, що ті, хто буде влаштовувати бізнес, власний бізнес в Європі, вони чи зайдуть до вашого каналу, чи будуть вивчати це більш-менш детально. Але кажіть мені, будь ласка, на ваш погляд фахівця, все ж таки, в якій країні Євросоюзу чи Британії зараз найбільш вигідніше ось працювати і найбільш вигідно розвивати власний бізнес? От на ваш погляд, українцям.
В Україні це сама вигідна країна по всьому оподаткуванню. І якщо в нас пройде реформа і приймуть ставки 10-10-10, які нам пропонують, ми величезна офшорна зона, яка буде навіть конкурентною до Швейцарії. В нас самі круті податки, самі класні умови.
Угу. Будуть, будуть, <laughs> будуть.
Ви розумієте, вони є уже, тому що про податки України, то я вже давним-давно читаю курси, от, і вони дійсно самі хороші. Зараз, ну, якщо з огляду на те, що є, напевне, Болгарія досить непогана, тому що для маленьких підприємців там теж є такий міні-єдиний податок, він для торгівлі застосовується.
Так. Угу.
І податок на прибуток там 10%, і гарні ставки по ПДВ. В Великобританії великим платникам з ПДВ теж дуже непогано працювати, тому що тут багато різних ставок по ПДВ до різних видів товарів.
Угу.
І в залежності, чим ти торгуєш, може бути дуже вигідно. Наприклад, тут дуже класні є акції, коли ти купуєш один товар, а другий дається тобі в подарунок або за зменшеною вартістю. При цьому ПДВ нараховується на ту зменшену вартість.
Угу.
В Україні такого немає. В Україні ПДВ на повну суму ти мусиш нарахувати, і це невигідно, а в Британії ось таке є.
Дуже цікаво. Угу.
Причому тут, в Британії, ти можеш відносити до свого податкового кредиту по ПДВ і до своїх витрат частинку житла, в якій ти проводиш підприємницьку діяльність. Бо ж немає єдиного податку, а все загальна система, і ти всі свої витрати маєш облікувати.
Угу.
То пропорційно площі, яка використовується, маєш ти одну кімнату, використовуєш під свою підприємницьку діяльність, там ти ж і реєструєшся.
І ти, відповідно, можеш заявляти від своєї платіжки пропорційно площі оту частинку на витрати і заявляти в податковий кредит, якщо ти став платником ПДВ.
Угу. Ну, дуже, дуже цікаво, мені здається, для тих, хто зараз мешкає саме в Британії. Кажіть, будь ласка, ну ми зараз говоримо про малий та середній бізнес, а щодо податків з зарплат тих саме фахівців, які зараз перебувають, українських фахівців, які саме перебувають в Британії і в інших країнах, де саме вигідніше працювати, щоб менше сплачувати податків?
Ну, на рахунок заробітної плати, певне, всюди дорого. Я вам скажу, що в практично всіх країнах податки із заробітної плати варіюються в межах 35%, 40%, як в якій країні.
Угу.
Єдине, що от в Британії вигідно бути бідним, як я завжди кажу, тому що коли твій заробіток маленький, то тобі даються соціальні виплати абсолютно всім британцям. Крім того, наприклад, по навчанню студентам дається кредит 25 тисяч від держави фунтів. Вони вступають на навчання, їм дається така допомога, яку ти можеш використати на свої потреби.
Угу.
Там, що ти хочеш, житло, машину, навчання додатково платити, ну, тобто на будь-що. І при цьому, коли ти заробляєш менше 2,5 тисячі фунтів в місяць, то ти не повертаєш ці кошти, і вони тобі просто згорає цей кредит. Він безвідсотковий, і ти його нікуди не вертаєш. Дуже
Але це стосується тільки британців чи українців, які вступають в вищі також британські?
Ми набули цього самого статусу, і ми також можемо цим скористатись.
Ага. Угу.
Розкажу ще дуже цікаву штуку про накопичення. Вона теж доступна зараз для українців і для британців.
О.
Такого депозиту я ще ніде не бачила в жодній країні. Можна відкрити депозит урядовий, він відкривається терміном на 4 роки, але накопичуєш ти його максимум по 50 фунтів в місяць.
Угу.
Ти кожного місяця маєш вкладати на цей рахунок по 50 фунтів.
Угу.
Відсотки тобі нараховуються на максимально накопичену суму. Тобто ти склав 1200 фунтів за 2 роки, і тобі 600 фунтів відсотків нараховується.
Угу.
Хоч ти 1200 аж в останній місяць від 2 років накопичив. Ну, ділиться він на 2 роки, тому що знімати ту суму накопичень можна за 2 роки і потім ще через 2 роки.
Угу.
Але загалом протягом 4 років ти можеш накопичувати, бо тут вважається, що, ну, основне – це зібрати пасивний капітал, зібрати накопичення, які б тебе могли втримати, ну, якщо в тебе там немає заробітної плати чи ще чогось.
Угу. Угу.
В цьому держава дійсно приділяє дуже багато уваги.
І от в британських банках, що мене дуже порадувало, повністю доступні всі фінансові інструменти. Ти хочеш там акції купуєш, хочеш, не знаю, криптовалютою торгуєш, золото купуєш. Тобто це все доступно, і кожен пересічний британець, в принципі, знайомий з цими інструментами, з чим не всі українці знайомі, тому що в нас просто закритий цей фінансовий ринок від нас.
Мгм. Лариса, скажи, будь ласка, а є якісь пільги для українців, ну, що стосується чи податків, чи якихось інших умов ведення бізнесу, чи працевлаштування, які зараз можна використати на свою користь і в Британії, і в сусідніх країнах?
Ну, конкретно в Британії є пільги, які до кожного виду податків застосовуються. ЄСВ має свою пільгу.
Мгм.
Це частинка доходів, які не оподатковуються, податок на прибуток ПДФО. Тобто він свою пільгу має, я вам вже її називала, вона для всіх фізичних осіб.
Мгм.
Чому тут не можна поділити окремо підприємці, окремо ті, що заробляють заробітну плату? Тому що вони користуються всі одними й тими ж пільгами.
Мгм.
Є окремі пільги до дивідендів. Тобто частинка доходів від дивідендів, по-моєму, це 2000 на рік, які не оподатковуються взагалі жодним податком. От, тобто, але тут є така штука, що коли ти працюєш як найманий працівник, і в мене от хтось і питався під відео моїми про заробітну плату, я відписувала, коли ти працюєш по найму, то можуть бути різні умови контракту, і в деяких контрактах ці всі податки в тебе забираються зразу. Тобто податок на прибуток забирається 20% із заробітної плати повністю.
Мгм.
Але в кінці року ти подаєш за себе декларацію про майновий стан і доходи, чи з податку на прибуток, вона в них зветься, я вже так ближче, як до нас, як в нас воно називається.
Мгм. Мгм. Так.
От, і ти заявляєш собі це все до відшкодування, і тобі податкова повертає. Тобі його перераховують.
Мгм.
Якщо ти маєш додаткові доходи, ти теж подаєш декларацію. Якщо ти маєш право на додаткові пільги, можливо, з навчанням, оплатою, там якісь по медицині, тобто є теж в них такі пільги, то ти теж подаєш декларацію і тобі відшкодовують ці витрати. Ну, точно як в Україні. Тобто можна і зменшити свою суму до оподаткування в кінці року. А є такі підприємства, які зразу застосовують пільгу і вираховують з тебе податку менше.
Мгм.
Тобто тобі вже не потрібно подавати додаткову декларацію, якщо ти ніяких інших доходів не мав.
Лариса, скажи, будь ласка, а щодо податкових перевірок, який тиск, скажімо так, податковий до бізнесу в цих країнах?
Особливого податкового тиску тут немає. Тут все досить просто. Якщо ти порушив закон, і тут рахунки всі відкриті. От в Україні всі ж мали проголосувати за відкриті рахунки для податкової, то в нас не проголосували.
Угу, так.
А тут відкриті вони, тобто податкова має повний доступ до рахунків і до всіх доходів громадян. Ну і відповідно ти нічого купити не можеш, якщо ти не підтвердив свої доходи, якщо в тебе стільки грошей не було. От якщо в тебе є підозра на такі доходи, то до тебе прийде перевірка, будуть перевіряти і можна не розплатитися взагалі. Також, якщо ти не подав звітність, невчасно її подав або подав в ній неправдиві дані, теж штрафи досить великі.
Угу.
От, але спочатку буде попередження, тобі будуть писати, що ти помилився, от, тому переподай, будь ласка.
Угу.
От, єдине, за що за подачі строки, за протермінування подачі звітності, то тут відразу штрафують, тому краще вчасно подавати. Але в них такі вже термін, там майже 180 днів на подачу річної декларації, що вже лінивий мусить подати, тут по-іншому не можна.
Угу.
От, і для підприємств-підприємців, наприклад, якщо ти не здійснюєш діяльність або отримуєш менше 1000 фунтів прибутку, то таке підприємство податково вважається сплячим, і його ніхто чіпати не буде, і ніхто перевіряти взагалі не буде. Якщо це підприємства навіть і великі, але вони не мають ніяких порушень, сплачують податки, є в них фактично реальна діяльність, то, в принципі, ніхто й не буде тебе перевіряти.
Угу.
Загалом всі перевірки, які проводяться по специфічній діяльності, тому що тут на кожну діяльність потрібно сертифікат мати, якусь ліцензію пройти.
Угу.
Ну, це ми говоримо про ресторани, готелі і тому подібне. То перевірка проводиться, але попереджується про неї, і якщо ти дотримався всіх норм, то ніхто нічим тебе там, ніяких штрафів до тебе застосовувати не буде. Тут всі зацікавлені в тому, щоб просто платили. І я вам скажу, що і британці, вони самі, як більшість європейців, вони стараються сплатити і чесно показати усі свої доходи.
Угу. Ларис, скажіть, будь ласка, а як зараз ставляться до українців Британії? Бо я розумію, що вже півроку війни і потрохи змінюється ставлення. Ось з чим стикалися саме ви?
Я вам скажу, що британці чудово ставляться до українців, і взагалі в них вони самі по собі дуже привітні, хороші люди, і Ну от, вони завжди посміхаються, завжди питають, як твої справи, вони дуже підтримують українців. В нас інша трошки проблема, ми ментально різні.
Угу.
Українці, вони такі більш холерики, їм все треба і вже. І вже робота, вже заробітки, вже переселитись, вже все. От, ми привикли все швидко робити. І коли ми вперше стикнулися із сервісом Британії та, мабуть, і інших європейських країн, тут всі багато де поїздили, всі зрозуміли, що кращого сервісу, як в Україні, взагалі ніде немає.
Угу. Ага.
Україна – центр Європи, самий-самий справжній. І не тільки географічно, а культурно, в бізнесі однозначно, в маркетингу, от, тут навіть мови немає, але тут все дуже довго робиться теж.
Угу. Угу.
Оскільки закон в них він такий дуже традиційний, дуже всюди треба рішення, всюди треба документ. От, вони, наприклад,
Тобто вони бюрократи? <laughs> Страшні бюрократи.
да. І це для них нормально. І вони, в них такі тип темпераменту, вони повільні, вони спокійні, кожне питання вони довго дуже вирішують, і це для них нормально.
Угу.
От в цьому в нас і весь час якісь можуть бути непорозуміння.
Угу.
Крім того, британці, вони дуже економні. І коли приїхали українці, ми ж не привикли економити, насправді.
Угу.
Я от в Україні кажу, що в Україні настільки крутий маркетинг, що ти хоч би не хотів купити, ти все рівно купиш. Тут такого немає.
Угу.
Тут немає маркетингу, немає такої пропозиції, виставки товарів і всього іншого. І от за рахунок цього вони економні. Навіть ті, хто заробляють дуже багато, вони небагато тратять на енергоносії, вони намагаються по мінімуму використовувати, вони не готують в більшості вдома. В більшості британці не готують.
Угу.
В них вже все готове в маркеті запаковане, або вони доставку їжі все замовляють. В більшості це доставка їжі. Їм дешевше оплатити за доставку і за готову придбану їжу, як витратити свій час, електрику, прибирання <laughs> і тому подібне на приготування їжі.
Угу. О.
Вони кажуть, що ви дуже неекономні, ви розтратні дуже, тому що ви багато використовуєте енергії. Що ж ви тут такі?
Угу. І власне, і взагалі <laughs> природні енергії <laughs> для того, щоб приготувати щось вдома, саме вдома.
Так.
Так.
Ларис, скажіть, будь ласка, а ось зараз говорять про економічну кризу, про інфляцію, про те, що підвищуються ціни взагалі і на продукти, і на комунальні послуги. А ось як це виглядає в Британії? Чи, звісно, там є таке, ви спостерігаєте?
Так, ціни на продукти і на одяг тут приблизно такі самі, вони просто і так найвищі, як в Європі і всюди. Вони тут дійсно все дорого. От, тут дорогі навіть не великі речі, а дріб'язкові. Наприклад, дорогий проїзд, дорога там водичка за 1,5 фунта ти можеш купити.
Угу.
Там, ну, такі мелоч, яка для життя потрібна.
Угу.
От вона дорога і вона витягує дуже багато бюджету.
Угу.
Так само енергоносії дорогі і будуть підвищуватись, по-моєму, з жовтня казали.
Угу.
От, я в Уельсі зараз, у нас був проїзд безкоштовний, то зараз я приїхала сюди машиною, тому що їздити громадським транспортом буде дуже дорого, мені вигідніше заправлятися.
Угу. Тобто, а пільг для українців немає ніяких для наших переселенців?
У нас був безкоштовний проїзд, і так, це в Уельсі був.
А зараз? Угу.
А в Шотландії там по-іншому, там картки видаються, там безкоштовний проїзд для дітей, для пенсіонерів, а на молодь можна купувати чи видаються картки окремо соціальні.
Угу.
В Англії самі не було безкоштовного проїзду, там спонсори давали картки на проїзд на 50 безкоштовних поїздок і все.
Угу. Угу.
Тобто там по-різному. Ну, але квиток в одну сторону коштує 2,5 фунта. Фунт зараз на українські гривні майже 50 гривень. І ви розумієте, да, в одну сторону, в другу сторону.
Угу.
І так само літр пального дизелю, от в мене вчора заправлялася по фунт 81.
Угу.
То за фунт 81 я можу проїхати, ну, такі нормально кілометрів.
Ну так. А скільки отримує грошові допомоги наші українці? Скільки їм платять?
Допомога визначається в залежності від того, скільки членів сім'ї у вас і чи ви один, чи проживаєте в парі. Якщо ви один, то це 340 фунтів.
Угу.
Якщо ви проживаєте в парі, це 520 фунтів на сім'ю. Якщо, наприклад, я мама з двома дітьми, то в мене допомоги 870 фунтів на місяць.
Угу. Угу.
Але допомога ця непроста. Якщо ти йдеш на роботу, починаєш працювати і отримуєш доходи, то 570 фунтів доходів пільгуються, а далі з кожного наступного заробленого фунту доходів в тебе на 55 центів, як же ж в них називаються копійки, копійок <laughs> українською,
<laughs> Так. Мгм.
зменшується твоя виплата.
Мгм.
Тобто, чим більше ти заробляєш, тим менше в тебе виплат. Ну і не можна тут ще з роботою, поки діти не вчаться, ти не можеш працювати, тому що дітей без нагляду залишати не можна до 12 років.
Мгм.
Ще такі нюанси є.
Мгм.
От, тому хто виїхав повними сім'ями, то можна працювати одному, мінятися в різні зміни. А якщо от люди в нас повиїжджали, мама там з двома дітьми або мама з дитиною, і вони поїхали ще й до спонсорів, бо, наприклад, я в готелі, тут можна домовитися, щоб ну, хтось інший подивився за дітьми. І так наші кооперуються і можуть працювати.
Мгм.
В принципі, в нас всі працюють. От. А ті, хто поїхав до спонсорів, вже в складніших умовах, тому що, звичайно, чужа людина спонсор, вона ж не буде за твоїми дітьми дивитися.
Так.
От, а в них дійсно такий закон, якщо ти лишаєш дитину саму, то ну, фактично в тебе її можуть забрати, і причому спонсор – це перший, хто подзвонить до опіки, тому що ти порушуєш права дитини.
Мгм. Спонсор, ви маєте на увазі саме ці родини англійські, які запропонували житло нашим громадянам, так?
Ну, якщо не вони, то сусіди.
То сусіди, <laughs> так. Лариса, і на останнє в мене до вас прохання, якщо хтось зараз з українців розмірковує, можливо, їхати чи не їхати до Британії, про що треба подбати і що враховувати потрібно, на ваш погляд, от про що ви їх можете попередити, про що подумати, якщо вони хочуть поїхати зараз до Британії?
Треба подумати, взяти з собою всі ліки, які можна.
Угу.
Що тут медицина, ну, безкоштовна, але така собі. От, дуже довго ждати, з гострим болем можна запису 2 тижні чекати.
Так.
Тому так, <laughs> в нас жіночка зламала ногу, то вона 6 годин зі зламаною ногою чекала в приймальні, причому доїхала самостійно на таксі, бо швидку прийшлося б добу чекати.
Угу. Жесть. <laughs> Так. Угу.
Да, от, зв'язок з нашим сімейним лікарем обов'язково.
Угу.
От, і якщо вам щось потрібно, ну, знову ж таки, якщо ви маєте якісь захворювання, то бажано, ну, я не знаю, їхати до спонсорів не в готелі, тому що тут готувати не можна. Тут проблема, в нас багато людей, які поприїжджали із різними хворобами і не можуть всього їсти, то треба враховувати, що в них харчування специфічне.
Угу.
Вони їдять в більшості фастфуди.
І в них картопля фрі – це
Норма.
обід ввечері, да. І вони не їдять супів. Кому потрібна їжа більш здорова, хто звик, то, звичайно, треба подумати, куди поселитися, шукати житло. Друге, враховуйте обов'язково, що житло тут не можна зняти. Тут настільки мало житла, що не вистачає самим британцям.
Угу.
Зняти квартиру, це ти подаєш заявку, і ти можеш вже бути там сотий в черзі. Не факт, що вона навіть до огляду буде ще не знята.
Угу.
Житла насправді дуже мало, і навіть наші українці, та кажу, всі при роботах, всі мають доходи, вони б з радістю проживали б уже окремо десь, але фізично люди виїжджають по місяцю, щоб знайти якийсь варіант житла, той, який їм більш-менш підходить біля міста, щоб зручно було до роботи доїжджати.
Угу.
От, з цим дуже складно, і це потрібно відразу враховувати. Житло дороге, від 800, ну, 650 фунтів на двох можна знайти, а далі все вище, і комунальні приблизно будуть складати у вас теж нормальну таку суму, можуть 350 фунтів, все в залежності від об'єму, від використання ресурсів, на чому у вас газ дуже дорогий.
Угу.
Якщо електрика буде дешевше, газ буде взагалі дуже дорого.
Угу.
От. Тому на це треба вважати, що треба їхати, підготувати дипломи обов'язково. Якщо ви лікарі або ви маєте якісь такі вузькі технічні спеціальності, програмістів тут теж дуже розбирають, маркетологів. Обов'язково підготувати документи, апостилізувати їх відразу в Україні, бо це займає час, і перекласти, нотаріально посвідчити переклад.
Угу. Угу. Угу.
Щоб ви відразу їх мали. Ви їх подаєте, британці дуже зацікавлені в тому, щоб українці працювали за спеціальностями. От, і вони всяко допомагають нам. Вони дали безкоштовні курси мовні.
Угу.
Тому відразу влаштовуйтесь на мовні курси, поки у вас є виплати, і вивчайте мову, подавайте свої документи, маючи рівень хоча б B1, B2, по їхньому це E3, E4, І3, да, називається.
Угу. Угу.
От, то ви вже можете працювати за спеціальністю і нормальну заробітну плату отримувати. Якщо ви не знаєте мови, вам буде складно.
Так.
Складно, по-перше, великий мовний бар'єр, по-друге, Ви не очікуйте, що ви підете на хорошу роботу, робочі спеціальності, а це заробітна плата, яка не дозволить вам прожити самостійно і прокормити тут сім'ю.
Ну, тобто, якщо ви розраховуєте на те, що все буде легко, то легко не буде, особливо у Британії.
Ні.
Тобто, ну що ж, Ларис, я дуже, дуже дякую за ваші поради, які ви даєте нашим телеглядачам. І сподіваюся, що ми ще неодноразово зустрінемося в нашому ефірі. До нових зустрічей. А нашим глядачам я нагадую, що це була програма «Доступно» з Оленою Астрахович. І гостею нашої студії сьогодні була Лариса Бровчук, внутрішній аудитор, юрист і економіст з Британії. Точніше, українка, яка зараз мешкає в Британії. До нових зустрічей.